В цих четвертокласників перший у новому навчальному році урок. Він має назву «Перемога».
Моя земля! Моє місто! Моє місто! Моя школа! Моя школа! Моя доля!
Після присяги дітвора вперше сідає за парти і одразу ж до навчання. Урок проводять військовослужбовці, спілкуються зі школярами про особливості навчання в умовах війни.
Ми розповідали про загальні правила безпеки під час війни для всіх дітей. Це мінна безпека, це безпека інформаційна, це безпека при поводженні з телефоном, ну і загальна безпека при спілкуванні з дорослими, яких діти не знають.
Разом з однокласниками уважно все слухав і Назар Кобринь. Хлопчик запевняє, правила безпеки засвоїв добре.
Не чіпати міни, дивитись уважно і дуже обережно ходити там, де є трава, бо там можуть бути розтяжки з гранати.
Назар розповідає, його улюблені супергерої – наші військовослужбовці.
Вони воюють з агресором, підривають його техніку воєнну, вони ще захищають нас.
Повітряна тривога навчальна. Супергерої безпеки. Четверті класи. Гра «Супергерої безпеки».
У школі лунає сигнал повітряної тривоги для того, аби діти навчились швидко і без паніки переміщатись в укриття.
Діти, ви молодці, я вами пишаюся. Ми прекрасно з вами справилися. 5 хвилин ми вклалися. Ми дуже швидко з вами евакуювалися.
Сьогодні в нас тренуються ті класи, які розташовані не на першому поверсі, тому для нас було важливо от саме побачити цей безпековий фактор, як він працює, скільки хвилин потрібно. І от при першій евакуації ми побачили, що вже класи спускаються від 3 до 5 хвилин. Це досить такий гарний показник, тому що вчителі відпрацювали раніше це все, вони знають всі шляхи евакуації, хто яким виходом йде, як заходить, де розташовувати дітей. І діти прослухали таку докладну лекцію про те, беремося за руки, не панікуємо, слідуємо за учителем, не розмовляємо. Ці правила, які діти сьогодні до кінця дня будуть знати от на зубок. Кожен крок, як діяти, тоді, я думаю, якщо в нас буде вже не навчальна тривога, то ми зможемо зреагувати швидко, спокійно, без паніки.
Під час повітряної тривоги у сховищі освітній процес не припиняється. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.